Доброго здоров'я! Так виходить, що війна війною, а здача чорниці за розкладом з першого липня і аж до кінця серпня ягоду можна збирати. А шухеру було. В ліс не можна, заміновано, Д Р Г. І реальні публікації в пресі з забороною відвідувати ліси, з загрозою штрафів. А я казала, що як тільки почнеться чорниця, хто там на що подивиться. Всі будуть в лісі, так і є. Повен ліс людей. Треба уточнити, що у нас бойових дій не було. Частково в області були, але від нас це дуже-дуже далеко, у нас безпечно. Це вже, слава Богу, зрозуміли всі. Зараз нас офіційно пустили в ліс для збирання грибів і ягід. Поліщуки здавна жили з лісу, заготовляли гриби і ягоди, продавали гриби і ягоди, ховалися в лісі від ворогів. У нас навіть погребів нема. Близько ґрунтові води. Скільки нам платять та на що заробляємо? Платять, як минулого року, проте минулого року кілограм чорниці вартував три долари, цей рік гроші геть обезцінилися. Ті роки ми заробляли на чорницях, в кінці липня їхали в Одесу на море, відпочивали. Цей же рік заробляємо на дрова. Машина дров коштує шість тисяч, на газ надії немає. На борошно, на крупи, на олію робимо запаси. Ось така невесела ситуація. Везем на здачу.
Кілограм шість.
шесть восемьдесят. Так, подожди, шесть восемьдесят, да?
А це хто приїхав? Хто це?
Есть.
Зараз буде бити.
Анжелика, а ты куда сыпешь, если тут ягоды?
Да.
То шо? Яка разница? А, точно, да. Все.
Не точно.
Я. Давайте якось тут. Що, ви нас знімаєте?
Ні, це вон так, на, на, на...
На пам'ять?
Це для, для да, ні, для профілактики, дівчата, не бойтесь.
Відеоблог? Да?
Да. А то ще думаю. <laughs> Все.
А де твої ягоди? Твої не, ти, ти, не, ти, не, ти не хочеш свої важити?
Там на велосипеді.
Так. Ще бачиш, скільки зелених знайшов.
Ведро з ваш.
А ну кидай його.
ноль сорок.
Ну, сорок, окей. Так.
Скільки мені бабла?
Сейчас считаем.
Сейчас маленько.
А ви вмієте хоч?
Да.
Конечно.
<laughs>
Минус ноль сорок.
Хорошо тоді, дівчата.
шесть, четыре, пятьдесят три.
Молодці.
триста сорок гривень.
Скільки?
триста сорок.
триста сорок.
О, то бачиш, то ще, то ще й нормально.
Угу.
Може, у вас є десять гривень.
А де, де?
Ні, Вася, Вася, корзину мою здавай же.
Чо, а я що должен здавати? Ти сама ти.
Давайте ми вам разом дамо суму, да?
Ну так разом,
Все,
Да,
конечно,
хорошо.
хорошо, хорошо.
конечно, разом. Я що? Я все, все я, все, що я корзину будеш важити?
Конечно.
Давай. Раз.
Це все чи ще у вас є?
Все.
Все?
пять, пять пятьдесят пять.
Є, одну не дам.
Чому?
Тому що вареників хочу.
Додому веземо.
О, це правильно, да.
Правильно. Написала пять пятьдесят пять?
Да.
Так.
А фірма ця откуда ви?
Німеччина.
Ніченько.
Можно ящика?
Пожалуйста, я вам дам. Нате.
Спасибо.
О. Ну, ж, ну там людей ще.
В лісі?
Ой-ой-ой. Тьма, я не знаю, чи. Там, наве...
Именно там, да?
да, там, напевно, є ці, як їх, зараз скажу.
Ровенский?
Да, бо із тими рюкзаками, по, по, бо з рюкзаками ходять нашими, так як ото вони можуть.
Ой, тебе м- муха. Угу.
ноль сорок пять. Да.
О.
Ну.
Що? Добре.
Угу.
Скільки бабла?
Да, добре, добре.
Лежить. ноль сорок п'ять, п'ять, один.
Все, більш немає, ні?
Нема. Дівчатка вже все.
Считаю разом.
двісті сім, я знаю. триста сорок. шістсот десять.
О!
шістсот десять гривень.
Давай десятку.
Це ми в скільки поїхали? У шість годин і їдемо назад в одинадцять. Так.
Так, кому нате вам? шістсот десять. шістсот.
А чого їй в мене більше грошей?
Ви поділитесь!